А це вже піонер, поціновувач жінок, але взагалі в нас пічки. Так, погнали.
Як джі ті о тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року випуску.
Бзз.
Привіт, пірати! Нас уже більше тисячі, і з цієї нагоди я хочу розіграти тисячу гривень між моїми підписниками. Єдина умова – бути підписаним на канал. Результати в наступному відео. Дякую всім за підписку, люблю вас!
Так, ну що за апаратура тут? ді ві ді. Так, ще одне ді ві ді. Philips. ді ві ді номер три. Ракетка, але з волосся. Так, ракетка компанії Void. Виглядає мощно, але вінтажно. І пішла жара. Відік. Ні, не Відік. Kenwood. Це підсилювач і стереоконтролер. Такі речі можуть вартувати чогось, будемо дивитися та перевіряти.
Це підсилювач з цифровим графічним еквалайзером Kenwood кей сі двісті дев'ять. Не працюючий, є в проданих за сімдесят канадських доларів. Наш я перевірив, і він працює, і ціна йому в такому випадку буде біля двісті п'ятдесят доларів.
І ще один підсилювач з еквалайзером вбудованим. Також виглядає досить цікаво. А це вже піонер. Це взагалі чудесно. Правда, такий старенький, не знаю, будемо дивитись.
Піонер ві ес ікс чотириста один. Оцінимо його в дев'яносто доларів.
Так, тут ще один програвач Kenwood. Так, пішли цікаві картини. Карта міста. Він був поціновувач музики, а також поціновувач жінок. Не схоже на масло, це принт, але принти теж не дешево продаються. Є підпис? Є підпис Broken Silence by Vincita. Зламана тиша.
Правильно ім'я цього художника звучить як Джозеф Вінчата. Це відомий американський художник тисяча дев'ятсот одинадцятого року народження, що написав за життя близько двох тисяч робіт. І принт такого розміру є в проданих за сто двадцять доларів. Наш ми виклали на продаж за двісті доларів. І за три дні він зібрав більш ніж сімнадцять тисяч переглядів і вже є покупець, тому плюс двісті.
Так, пішли далі. Цікаво досить. Це також принт, але з підписом дві тисячі чотирнадцятого року. Дорого не буде. Ще один принт, такий декор. Що це? Це пряності. Прикольно. Для любителів готувати. І ось такий от тостер. Називаються вони тостер овен, але взагалі в нас пічки. М-м, вони ніякої цінності не представляють. А оці от, вони виявилися компанії Vanderbilt. Тут написано.
Vanderbilt – це локальна меблева фабрика, яка працювала в Кіченері на початку минулого століття. Знайшов буквально один екземпляр від цієї фабрики, коштує сто десять доларів, але я не думаю, що наші представляють якусь цінність, тому віддамо безкоштовно.
Дитяче караоке. Якщо знайдемо мікрофон, річ продавабельна за баксів так десять. Тут є колоночка від Kenwood, можливо, сабвуфер, судячи з розмірів. Та ось такий моніторчик Philips. Також нічого не коштує, піде в donation.
А ось це от річ уже поцікавіше. Буде написано на тобі, чия ти? Ні, не написано. Ох, спайдер. Ходи сюди, братик. Ні, тільки не кажи, що це твій дом. Друже, ми будемо мити твій дом.
І це був справжній Бодя Бос всіх пауків. Домом йому слугувала фара від одного з найвидовищніших маслкарів Pontiac джі ті о тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року випуску. Це автівка моєї мрії, і ціна на її деталі відповідна. Я знайшов проданих ось таку пару фар без металевого кріплення під самі лампочки, і вона коштує тисячу доларів. Я думаю, враховуючи, що в нас є кріплення, зібрана фара, але вона тільки одна, можемо сміло оцінювати її в сімсот доларів.
Нічого, ми потім з ним домовимося, заплатимо йому якісь відступні, і він покине своє житло. Так, є тут така колоночка. Швидше за все, компанії Kenwood. А ні, ел джі. І це, напевно, ел джі. Та ще один підсилювач. Якщо всі підсилювачі будуть працювати, це буде дуже класно. А ось цей підсилювач, це щось набагато цікавіше. Ось є ще такий програвач Philips. Виглядає досить цікаво. На диски, на чотири диски. Ух ти що, ти що, яка крута штука. Раз, два, три, чотири диски кладеш собі і слухаєш. Тобто, якщо любиш різну музику, тут може бути метал, тут може бути реп, класична музика та якийсь джаз. Так, знайшов ось такий ось сет бокалів, підсвічників. Виглядає красиво, і по тому, що я там бачу, вони всередині і швидше за все в хорошому стані. Давайте глянемо, як вони виглядають. І це не просто бокали, це новорічний сет, який зразу з іграшками та шишками, тобто з декораціями. Наскільки я зрозумів, весь комплект зображений на фотографіях. Ось такими ось декораціями і шишечками. Синку, допоможи мені, синку. Ой, я бачу, в тебе й самого голова не на місці. Добре, синку. Ой. Плафончик від лампочки. Ось красивий глечик в мексиканських мотивах. Виглядає прикольно. Воно якось має працювати. Здається, що воно зараз зірветься. Давайте покладемо. Та ну нафіг.
Давайте подивимось, хто в нас тут є. Є в нас карточка Дага Гілмора. Нам подобаються такі знахідки, правда, друзі? Став лайк.
І такі карточки, в залежності від їхньої рідкості та стану, бувають дуже дорогими. Бувають і за тринадцять тисяч доларів, можуть коштувати і двадцять тисяч доларів, а може коштувати і всі шістдесят тисяч доларів, якщо це дуже хороший стан і рідкісна карточка. Але, на жаль, між нашими не знайшлось нічого цікавого, тому поки що нуль.
Продовжимо. Ручна робота, не підписана, але досить красиво вишитий портрет, напевно, його жінка або ще хтось. Є в нас також ось таке от мистецтво. Виглядає красиво, цікаво, трошки пошкоджено, але в нас багато красок, ми це все відновимо. Красива композиція з шишок, квітів та різних рослин. Така для свічки підставочка в вазі. Ну, лайкосик. Непогано. Окей, друзі, давайте покладемо цей принтер в сторону. Він трошки заважає оцінити дуже цікаву знахідку. Пішли дивитись? Вінтажне радіо компанії Westinghouse. І тільки деталі на нього, я дивився, коштують п'ятдесят-сімдесят доларів. Я ще не знаю, в якому це стані, але попередньо це дуже чудова знахідка. Люблю цінувачів музики.
Екземпляр – це модель номер шістсот дев'яносто сім ікс. На сайті Радіомузей сказано, що в перший рік продажу вона коштувала сто дев'яносто вісім доларів п'ятдесят центів. Я зіткнувся з деякими трудностями при визначенні його сучасної ціни, так як подібних екземплярів немає в проданих. І в продажі також. Мені потрібен деякий час, і як, як тільки я дізнаюсь, яка його ціна або в мене вийде його продати, ви обов'язково дізнаєтесь, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.
Так, ще трохи кухонної техніки для дітей, але це не страшно. Все продається. І палатка. І знайшли ми ось такий ось синій намет. Ну, або не синій, сірий, здається, виглядає. Не знаю, якої величини. Перевірю, розкажу. Продовжуємо далі. А... Окей. Це досить неочікувано. Зараз я вам покажу, ви теж здивуєтесь. І знайшли ми ось такі от копілки. Монібанк написано.
Але тут пакетик. Ага, це шапочка і шарфик. А також сама качечка. Ну, відполірувати і буде чудово продаватись. Кайф. І скільки в нас тут їх? В нас тут їх повна коробка.
Також їх називають Duck Bank. І першого вересня хтось купив таку без ключа за шістнадцять доларів. Враховуючи, що всі наші в коробочках з ключами та в повній комплектації, давайте оцінимо мінімум в доларів двадцять п'ять.
Це що за речі? Це якісь міні-духи, наскільки я розумію. Пише Silver. Зараз ми, зараз будемо дивитися, що це таке. А це кришечки для олії або вина, напевно. Круто, і вони також всі запечатані. О, да, товар. Окей, тих скільки було? Я вже збився. чотири, шість, двадцять. У нас є двадцять ось таких копілок. Та два. Та вісімнадцять ось таких речей. А, я знайшов, що це. Тут прямо пише Wine Drip Stopper. Ну що, пірати, була розрядилась камера, я за той час трохи там додивився в кінець. Нічого цікавого не знайшлося, ну, само собою, той домик, але пізніше ми його будемо вивозити, я його краще огляну. І також ось ці пластинки. Пластинок виявилось дуже багато. Дивіться. Ця взагалі в пленці. Вона відкрита, але більша частина залишилася в плівці. Ось така. джі джі. Vocal Highs from джі джі. І я так зрозумів, тут дуже багато такої вінтажної цікавої музики. Ох ти ж, Limbo Party! Будемо танцювати. Еджа, джаджа! Кенні Роджерс. Down Memory Lane. Боже, вона така важка. Давайте її відкриємо. Так, ці, які ми подивилися, покладемось тут. Ох ти! Дивіться, друзі, яка чудова річ. І тут збірка з описами та з документами. Тобто ти можеш послухати музику, а також дізнатися, як ця музика була написана і хто були виконавці. п'ятсот миль від дому. Я набагато далі. Нам треба таких, порахуємо, десять альбомів. одинадцять. Можливо, дванадцять. Твіст, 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 твіст. Поки я в тій стороні, отам ззаду дивився, що там може бути цікавого. Це дзеркало впало, воно стояло підняте. Ось так от.
І просто впало вниз на землю. Але не розбилося. Що означає, що? Це хороший знак. Дзеркало не розбилося, тому без семи років нещастя. Кулер для води теж хороша річ. Ну давайте, ми добралися сюди. Судячи з того, що вони змотані, я осмілюся припустити, що це від оцих столів, які теж змотані. Самі столи. Не впевнений, що дуже цікаві, але продати за баксів двадцять кожен вийде точно. Або весь сет за п'ятдесят, ну чотири столика. Хтось захоче собі забрати. Так, бачу ще один кондиціонер. Ой, це чудова вага. дев'яносто кілограмів або двісті паундів. Шикарна вага, двохсоточку важимо. Так, що тут ще знайдемо? Червоне вогнище. Це кладуть так десь на задньому дворі або на балконі, сюди можна накидати щось і запалити, і воно буде горіти. І ніхто не постраждає, все буде безпечно. Ну, відносно. З огнем треба поводитися дуже акуратно. Ой, а оцей друг Epson уже мені подобається набагато більше. Судячи з того, що тут такий екранчик, він може бути цікавим.
Принтер виявився непоганим, новий є проданий за триста тридцять доларів, з комплектом додаткових картриджів за сто сімдесят, є за сто двадцять та за вісімдесят. Давайте оцінимо наш в середньому дев'яносто доларів.
Так, Bedside Table. На жаль, всередині пустий. Але тут чергова колекція. Great Man Music, музика великих людей. І містер Двожак. Швидше за все, чех або поляк. Знаю я оцю R із чорточкою. Працював колись в Чехії старим добрим заробітчанином на будівництві. Так, окей. Столичок непоганий. Є тут ось таке чудове мистецтво. Прапорець з марочкою. Коштувало колись тридцять п'ять доларів. Давайте оцінимо доларів десять. Джохан Себастьян Бах. Ще Бах. Це хто? Fiddler on the Roof. Кругом світу за вісімдесят днів. Train Your Dog with Barbara Woodhouse. Оце нам треба, а то наша гризе все, що тільки можна. Мері Поппінс. Погнали. Чайковський, спяща красотка. А, ще одна спяща красуня. А ні, Білосніжка і все. Ні, це взагалі якийсь психодел. Song dance. Let's dance, let's do it. Окей. Окей. Цей кейс важкий. О, да. Так, окей. Я там підготував місто для відкриття цього кейса. Кейс компанії Samsonite. І виглядає так, ніби тут є два різні ключа, щоб роздати різним людям. І тут має бути таємний чемоданчик, ну або телефон. Виглядає ніби, чесно, якась техніка. Зараз побачимо. У, цей звук. Давайте ще раз. Так, погнали.
Три, два, один. О, мама мія. Це повний сундук. Ну що, ми тепер будемо крутими, тепер ми гуру вина. У нас є дуже багато винних пробок. Ну, точніше, наливалок. <laughs> Це фіаско, однако. Я очікував, тут так будуть складені пачки грошей. Але, на жаль, ні. <laughs> Ну, але сундук повний, дивіться, в наступному юніті однозначно таке же, тільки з грошима знайдемо. <laughs> Це ж дзеркало впало вже вдруге. І все одно не розбилось. Мені здається, воно святе. Давайте поклонятися йому. Одна мікрохвильовка Galaxy, інша мікрохвильовка Citizen, а також кондиціонер. Знайшли плитку для басейнів. Вона ось так виглядає. Якщо ви думали, що кожен камінчик в цій плитці клеять окремо, то ні, ви помилялися. Вона виглядає ось такими штуками, які на сіточці продаються, ти приклеюєш їх на клей і потім заповнюєш щілини. Також є тут таке вінтажне ліжко, я не знаю, яка його цінність, але перевіримо. Інший принтер виявився Kodak. Також з сканером, цей також з сканером. Він і факс по сумісництву взагалі крутий, також крутий. Ну і річ, яку я обіцяв роздивитися. Ага. Ще є тут ось така пара резини. Судячи по розміру, резина для скутерів. Нічого цікавого, але думаю, продати вийде за доларів так п'ятдесят. Прикиньте, то ну нафіг, тільки що перекладував цей домик і він почав грати. Дякую тобі. Ну що, як і обіцяв, давайте оглянемо цю річ. Ммм. За цією штукою стояв ось такий дзвіночок, його було видно на фото. Ну, але це не дзвіночок, це така річ спеціальна для того, щоб тушити свічки. Виконано з бронзи, класно. Думаю, продамо. Так і давайте оглянемо цього друга. Виглядає, ну, дуже круто, чесно. Дуже м'яко ходить. Тут є коробочка, тут є запасні ігли на магніті різної довжини. Також сам програвач. Як думаєте, буде чути звук?
Так от, друзі, знайшли ми ось такий вінтажний працюючий програвач для вінилових пластинок. Я бачив його, і я дуже надіявся, що це буде програвач. І бачите, моя чуйка мене не обманула. В ньому є ось таке ось місце для зберігання різних платівок. Нічого цікавого більше там немає.
Нам прийдеться відтермінувати з його оцінкою, так як модель виявилася настільки рідкісною, що ні в проданих, ні в продажі подібних я не знайшов. Але я знайшов деталі з цього фонографа, і ось такий репродюсер був проданий двадцять другого жовтня за чотириста шістнадцять доларів. Якщо люди готові платити такі гроші за деталі, уявіть, скільки буде коштувати цілий працюючий фонограф. Підписуйся на канал, щоб не пропустити деталі і дізнатися, скільки ж насправді коштує цей довбаний фонограф.
Я типу їх прям такі же понаход. Це не я зробив. Це воно так було, бачите, воно вже було погано.
М?
Там щось написано.
Там просто написано, що тут шість записів плюс альбом, воно було куплено за дев'яносто вісім центів.
Блін. Не той поворот. От.
На жаль, підписів Шуберта і Мендельсона тут нема.
На жаль.
Я не можу взяти фотку.
Ой, це зимнє.
І Моцарт теж не підписав.
Совісті немає. Напевне, зазнався, коли приходили, типу, на оце збір фанатів. Він такий: ні-ні-ні, я вам не підпишу, ви мені не подобаєтесь, ви неприємна особа.
Да. Да.
<laughs> Може, хтось купить, бо це прям древнє-древнє, ну, типу, тупо з дерева, стругане руками, напевне, потними мужиками, типу, ночами. Так, я не впевнений на рахунок цієї стопки коліс. Вона така велика получилася. Треба в неї щось внутрі накидати.
Ну да, так же було легше, ніж зразу все нормально скласти. Смарт.
О! О! О!
Да, це будемо слухати.
О!
Це зараз вечірком, коли все довозимо, включ. Може не зараз, може коли сніг випаде. Треба собі проігруватель намутити.
Согласна, не треба мені раніше часу настраювати. Придеться ялинку класти на канун Хеллоуіна.
Та я щось чувствую, що як тільки-тільки Хеллоуін пройде, типу у нас появиться йолка.
Ні, у нас не одна ялка.
<laughs> У нас появиться ліс вдома. Що, я пішов? Відчуваю себе цим типком із Форта Бояр, паспорту, пам'ятаєш, такий маленький бігав з жменькою ключів, такий, да.
<laughs>
Відкрийте скарбницю паспорту.
Крісмас застряг.
Злипшись. А ні.
Виспі моїх сил.
Я добу для тебе Різдво.
Дякую.
Включно з оцим ось. Тобто, тільки що сижу, роздивляюся протектора і замітив, що вони всі відрізняються. Мужик по невідомим мені причинам і резонам збирав колекцію різних покришок. Ну або в нього було п'ять різних машин і це все запаски. Це мене це буде бентежити, я не буду спати через це питання. Мда. Така історія з цими колесами.
Марки.
Марки?
Тут марки з обкладинками всіх цих альбомів.
Ого. Справжні марки. Це може бути дуже дорого.
Написано, написано ціні. Valuable stamps.
Valuable. Valuable.
А це ще якийсь reservation card. Це, мабуть, щоб замовляти їх.
Я не знаю. Valuable? <laughs> Це, можливо, в кожному з цих буде такий прикол.
Бо це бачиш?
Ага, ну да, це ці підписки.
Угу. Бо якраз тут є така і така.
Марки для того, щоб ти листи відправляв, типу, їм. Не тоді по двадцять баксів коштували.
Ну, якраз хотіла сказати.
Так, ключі, ладно, я пішов. І так десять тисяч разів. З цим юнітом ще пощастило, він не такий загружений. А зазвичай в юніті буває набагато більше речей, і через це приходиться прям морочитись. Що, які ще марки були?
Не буде, глянь, лише Limbo Party.
О, я бачив. Я прям казав, будемо лімбо двіжувати.
Бах.
Бенч, Голбер, Variation, Guild.
Бах Голдберг.
А, да.
Ні? Це книжка.
Книжка?
Не знаю, Book and Lyrics.
Напевне, книжка з пластинкою?
Можливо, це аудіокнижка?
Можливо. Прикинь, прикол. Ще цю коробку, я думаю, можна закинути сміло.
Music
Ой, не знаю. Так вирізали її.
Яку?
Виявляється, пластинки не тільки чудовий метод провести чудовий час, але це ще нічого собі такий сюрікен. Ну, болгаркою різати все.
Я би не сказала, що вони хіпі.
Що ти? Я би сказав, що вони однозначні хіпарі, такі причому люті, ти диви на них. Особливо оцей тип, це, це взагалі і цей. Це взагалі з козами живе. Це прикинь, як чувак любив і він її лизав. Набою того хуже, від чого ще там сторінки злипаються. А.
Чекай, може воно так взагалі не має робити.
<laughs>
Ні, ну, але там картинка.
Точно має робити. Нож треба. Ах, ладно. Треба мужську руку. Це погано. Вона була дешева. <laughs> Боже. А хто це? Це якийсь. Боже, який це бенд? Дивися на їхній балет. Треба це послухати, дивись. Це, це вайбово, капець. Дивися зірочки які. Вони всі косплеять Патріка. Дуже осторожно, у нас вінтажні пластинки. Не, потр... не подряпай їх, будь ласка. Будь обережна.
Ти тільки що її на землю опустив.
Це до них прийшла білочка. В гості.
З Вінні-Пухом.
З Вінні-Пухом. І злими кінгуру.
Це що?
<laughs> Це шедевр.
Що це таке? Це прекрасно.
Це реально прекрасно, я згіден. О, у нас є кабель. Ми тепер можемо бити когось током. Бзз.
Але мужика грає Дік Вандюк.
Хто? Дік один Дік?
Дік Вандюк. Я не знаю, це дуже смішно.
Візьму собі такий псевдонім, буду Дік Вандюк. Капітан Дік Вандюк до ваших послуг.
Ой, чому зонтик, а от зонтик. Он де дитину міряє для гроба. Що, що це?
Ха-ха, що для гроба?
От людей міряють для гроба, я не знаю.
Ще типа на це.
Нащо ще дітей міряти?
Ну в повний ріст я згіден.
Ну, це дуже странно. Вона ж не його зріст міряє, бо зріст міряють засічками на двері. Так всі все роблять. Що це таке?
Вічна пам'ять малий. Погнали! Оце альтернатива, я розумію. Коротше, як на прицепі, за, типу, за пару косих бичей везем ігрушки. Привіт, пірати! Тільки що оплатив новий юніт. Ніхто не хотів багато ставити, виграв його з комісією за сто вісім доларів і замітив буквально одну річ, заради якої я його хотів купити. Ось це от. Дивіться, давайте глянемо, що це. Here you go. Ставте лайк, якщо це хороша знахідка.